Рідні й близькі загиблої дитини вимагають справедливого покарання для винуватців трагічної аварії. Водія «Сузукі» тоді відпустили з-під варти під заставу, водія «Шкоди» – під особисте зобов'язання. В апеляційному суді батьки загиблої Саші домоглися зміни запобіжного заходу для одного з підозрюваних на тримання під вартою. Але суд призначив нову заставу, і чоловік знову на волі. Минуле судове засідання у справі перенесли через неявку адвокатів одного з водіїв. Сьогодні ж суд прийняв обвинувальний акт.
Відбулося судове засідання, завершено у нас підготовче судове засідання, і ми перейшли до розгляду справи по суті. Тобто обвинувальний акт не було повернуто. На наступних судових засіданнях вже ми приступаємо до конкретного судового розгляду.
Суд визначив, що розгляд справи буде відкритим. Однак сьогодні зйомку в залі суду заборонили.
Дуже засмучена, тому що з пресою заборону поставили. Будемо намагатися і надалі робити все можливе, щоб добитися, щоб була відеозйомка і щоб люди знали, що трапилося. Засідання відкрите і повинна бути преса, я вважаю, щоб люди знали весь хід дій. Будемо сподіватися на об'єктивний розгляд цієї справи.
Підтримати батьків загиблої дівчинки до суду прийшли її рідні. Бабуся вважає, що водій «Шкоди» намагається уникнути покарання.
Мало того, що його під заставу не заставили, він за ґратами не сидить. Ми всі дуже схвильовані, ми дуже переживаємо. Дуже тяжело це все переносити. Кожний раз іти і з такою болю в серці і в душі. Мені хочеться, щоб ці люди, які звинувачені в цій аварії, це страшна аварія, яка відбулася, вони повинні відповідати за своє те, що за скоєне, не ухилюватись від відповідальності. І чим скоріше ми закінчимо цю справу, стане легше всім.
Наступне засідання призначене на 30 листопада. Вікторія Добровольська, Олексій Правицький. Цей день.